Доброго дня! З вами пасіка Кудерчук. Сьогодні у нас сьоме серпня і е, сезон активного медозбору підходить до кінця. Пора задуматися про обробіток бджіл від кліща вароа і підготовки бджіл до зимівлі. Е, я вже замовив полосочки для обробки від кліща фірми Starvet. Е, це полоски е, Апіваро і також полоски Апіатрас. Е, обробляю я ними в два цикли. Спочатку ставлю Апіваро на два тижні, потім забираю всі залишки смужок і ставлю апіатрас також на два тижні. Опісля, через певний проміжок часу, коли вже не буде розплоду, основна маса печатного розплоду вийде, проливаю амітразом препарат Тактик від цієї ж фірми. Ось. Полосочки готові, будемо пробувати спочатку для тесту в дві сім'ї поставимо, в одну апівару, в другу апітрас, подивимося, як працюють, як іде осип кліща, тоді ставимо на всю пасіку. Тому до обробки від кліща ми вже підготувалися. Також фірма Starvet надала нам такий препарат Апіфіт. Він зміцнює імунітет бджіл, підвищує стійкість до хвороб завдяки антимікробним, антибактеріальним, протигрибковим і паразитичним властивостям. Стимулює активність бджіл, що сприяє підвищенню продуктивності сімей, покращує споживання корму, особливо в періоди нестачі нектару, сприяє підтримці стабільного стану сім'ї в критичний період, знижує симптоми стресу, захищає від теплового стресу, знижує виникнення ройового настрою в сім'ї. Ось ось такий препаратик, будемо тестувати, пробувати. Я вже його пробував весною, мені по правді дуже сподобався препарат. Ну, він трошки підштовхує бджіл, скажімо так, до розвитку, набрати силу сім'ї. Ну, для весняного нарощення бджіл. Ну, на зиму, я думаю, він буде працювати так же ж. Спробуємо, протестуємо. Пізніше зніму окреме відео про саме цей препарат. Ось. Е, також десь в мене тут ось вони вклали е, загалом е, свою таку брошурку. Ось тут є всі препарати не тільки для бджільництва, а загалом для тваринництва. Ну, тобто такий собі каталог з їхніми товарами. Е, кого цікавить, тут є товари не тільки для бджільництва, а загалом для тваринництва. Тому звертайтеся, фірма Бівел. Це не фірма, це напрямок бджільництва Бівел, а фірма називається Starvet. Рекомендую.